Привіт усім, любі друзі! Давайте зробимо з вами салат, який я бачила колись в інтернеті. Я нарізаю півкільцями цибульку, а салат, до речі, буде з печінкою. У мене трохи печінки було, тому вирішила спробувати. Значить, цибулька півкільчиками і кладу її обсмажуватись. До цибульки одразу кладу моркву. Я моркви трохи, тому що я її не так люблю. Нарізаю печінку. І печінку я обсмажила зі спеціями, вона трохи у мене засмажилась занадто, але це ніяк не впливає на її смакові якості. Всередині вона все ж таки м'якенька і смачненька. Потім я беру солоні огірочки. Я взяла, там у мене зовсім трохи було печінки, два огірки. Нарізаю довгенько і об'єдную печінку, огірки, показую вам зажарку, додаю горошок, додаю зажарку. Ну і звісно, що треба додати спеції. Я зі спецій додаю перець і сіль, а ви можете додавати там до смаку, що любите. Звісно, треба додати майонезу, щоб усе це якось об'єднати, і ретельно розмішати цей салатик. І знаєте, виходить дуже навіть смачно. Я обов'язково буду робити такий салат ще, мені сподобалось.